Це ферма золота, одна з найефективніших ферм на початку гри. А це я стою і насолоджуюся автоматизацією ферми. А допоміг мені в цьому один малесенький механізм. Завдяки йому я не буду витрачати купу часу на перекрафчування шматочків золота в злитки, а потім в блоки. Всі ці процеси зроблять за мене. А якщо і ви хочете зробити таке ж оновлення вашої ферми, тоді сідайте зручніше. Мене звати Jeely, приємного перегляду. А ось і сам механізм. Він справді невеликий, але його треба правильно побудувати і приєднати до ферми. Як побудувати саму ферму, я показувати, звісно ж, не буду. На ютубі є безліч відео на цю тему. Думаю, самі знайдете. Я ж розповім, як побудувати такий механізм, як він працює і як його під'єднати до ферми. Почнемо з побудови класичної сортувальні предметів. На початку знадобиться три модулі. Перший для плоті, другий для блоків золота і третій для фільтрації золотих злитків. Навіщо нам третій модуль, зараз поясню. Із зомбіфікованого пігліна з шансом у два з половиною відсотки може випасти злиток золота. І щоб надалі крафтити блоки золота, його треба відфільтрувати і направити в потрібну частину механізму. Так само зверніть увагу на ось цю воронку, вона має бути спрямована в бік. Відступивши два блоки від третього модуля, напроти воронок ставимо плавильню, до неї приєднуємо воронку, зверху на яку ставимо подвійну скриню. Тут зберігатиметься паливо, що за паливо буде використовувати ролі не грає. Головне стежте за кількістю та вчасно поповнюйте. В цю частину будуть надходити мечі, які переплавлятимуться в шматочки золота. З лівого боку робимо ще один модуль сортування. Тут будуть фільтруватися шматочки золота з нашої ферми. Зверніть увагу на ось цю воронку. Вона має бути спрямована у воронку під плавильнею. З легкою частиною закінчили. Тепер переходимо до більш складної – побудова того самого механізму. Тому будьте дуже уважні. Оскільки механізм буде задіяний двічі і знаходиться один напроти одного, для кращого розуміння буду використовувати міні-платформи різного кольору. Жовта відповідає за крафт злитків, смарагдова за готові блоки. Під воронкою ставимо крафтер, який дивиться активною частиною у бік скринь. За ним ставимо компаратор, роги якого мають дивитися в крафтер. За компаратором ставимо будь-який блок, праворуч від якого кладемо redstone пил. Перед redstone пилом ставимо повторювач без затримки, а перед повторювачем ставимо будь-який блок. Зліва від компаратора ставимо ще один компаратор, який дивиться в другий крафтер. Після цього в крафтері вмикаємо всі дев'ять кнопок. Якщо ви зробили все правильно, роги компаратора мають загорітися. А тепер повторюємо цей механізм на іншій платформі.
Коли побудували механізм на іншій платформі, з'єднуємо їх між собою воронкою. Тепер треба зробити так, щоб вже золотий блок проходив фільтрацію. Для цього нам треба якось підняти його вгору. У цьому нам допоможе такий блок, як викидач. Чому конкретно він? Річ у тім, що це поки єдиний блок, який піднімає предмети догори. Щоб викидач працював і так, як нам треба, робимо ось такий механізм і повторюємо його двічі. Ну і фінальним етапом проводимо лінію з воронок тут, ось тут, ставимо воронку тут і ось тут. Вітаю, механізм готовий. А тепер давайте розповім, як це все працює. Предмети з ферми потрапляють у скриню і розходяться кожен у свій відсік. Гнила плоть відсортовується одразу і йде до скрині. Мечі потрапляють до плавильні, переплавляються і потрапляють ось сюди, де перекрафчуються вже в злиток золота. Коли він готовий, це фіксується механізмом. Подається сигнал на крафтер, і злиток через воронку потрапляє до іншого крафтеру, де перетворюється на золотий блок. Якщо в скриню потрапляє вже готовий злиток, то він одразу потрапляє на етап вкрафту в блок. Коли блок готовий, усе це фіксується механізмом. Блок потрапляє до воронок, після чого переміщується у викидачі та піднімається вгору. На горі через воронки проходить фільтрацію і опиняється в потрібній скрині. Ось такий маленький, але дуже корисний механізм я сьогодні вам показав. Якщо він вам сподобався і ви хочете більше подібних відео, дайте знати в коментарях. А на цьому у мене все. Дякую всім, хто дивився від початку і до кінця. Побачимося в наступних відео.